Навесні 717 року ромеї отримали нового Василевса, яким став Лев Ісавр. В дитинстві Лева називали Кононом, але чому він змінив своє ім'я, нам невідомо. І відверто сказати, нам достовірно невідомо, чи походив він з Ісаврії. Над цим питанням історики сперечаються і досі. Відомо те, що після пограбування арабами рідного міста, в якому народився Лев, він разом з батьками переселився у Фракію і там, будучи юнаком, допоміг військам Юстиніана Безносого. Нагадаємо, що Юстиніан йшов на Константинополь, щоб повернути владу. Річ у тім, що Юстиніан Безносий сформував свою армію з болгар, за допомогою яких і намагався повернути владу, а Лев забезпечив армію Юстиніана провіантом. За словами давніх істориків, Лев підігнав Юстиніановій армії близько 100 овець, і Юстиніан про це не забув. Адже, повернувши собі владу, Безносий призначив Лева на посаду спофарія. Це був високий військовий чин у ромеїв. Швидке просування Лева службовими щаблями не сподобалось придворним Юстиніана, які почали плести інтриги проти фартового селюха. І можновладцям вдалося переконати Безносого, що Лев є зрадником. Невідомо, чому Юстиніан не стратив свого спофарія, можливо, він не довіряв наклепам. Василевс, навпаки, видав Леву купу грошей та відправив до Лазіки, щоб він заплатив лазам, які мали розпочати війну проти племен нелояльних Константинополю. Лев розпочав переговори з лазами, але в якийсь момент Юстиніан наказав відібрати в Лева гроші та повернути їх у Константинополь. Лев, який вже пообіцяв грошей лазам, опинився у скрутному становищі, але він розрулив ситуацію завдяки своєму ораторському таланту, і лази усе ж таки розпочали війну. Проте Лев не повернувся у Константинополь. Він розумів, що придворні Юстиніана не дозволять йому спокійно жити і все рівно досягнуть свого і Левові або виколять очі, або відтяпають голову. Лев пережив і Юстиніана, і двох його наступників. Третього Василевса після Юстиніана Лев не визнав як правителя імперії та повстав проти його правління. Завершилось усе тим, що Феодосій зрікся свого престолу та відправився у монастир, а 17 березня 717 року Лева коронували Василевсом Ромеїв. І якраз вчасно. Імперія потребувала сильного та кмітливого вояка, адже араби вже вирушили на Константинополь.
Але перед зустріччю з арабами Лев мусив владнати справи на Сицилії, де не визнавали його влади та проголосили свого Василевса. Ним став Василій Ономангул, але новопризначений стратиг Сицилії Сергій швиденько навішав повстанцям та повернув Сицилію під владу Лева Ісавра. Константинополь розпочав підготовку до облоги ще в ті часи, коли правив Василевс Анастасій II. Укріплювались мури міста, запасався провіант терміном на 3 роки, а тих, хто був неспроможний запастись провіантом, виганяли з міста. Лев продовжив підготовку, а також відіслав листа болгарам з проханням про допомогу. Болгари погодились, звісно, не безкоштовно. А в той час араби, зібравши армію чисельністю приблизно у 80 тисяч вояків та флот у розмірі 1800 кораблів, чалапали завойовувати столицю ромеїв. До речі, дехто з давніх істориків писав, що чисельність арабів сягала 180 тисяч вояків. Отже, влітку 717 року араби підійшли до Константинополя та намагались взяти місто з боєм, але невдало. У перші дні нападу ромеям, яких очолював особисто Лев Ісавр, вдалося спалити грецьким вогнем більше 20 важких кораблів арабів. Після цієї поразки араби беруть Константинополь в облогу. Для ромейської столиці облога не була важкою, їжі вистачало, а з міських мурів ромейські вояки час від часу закидували арабів камінням з катапульт. Так тривало до зими 717 року. А взимку в арабів почались проблеми. Вони почали мерзнути та хворіти. Теплого одягу в арабів не було і ліків проти хвороб також. Тим більше арабський табір охопила чума, і багато арабських вояків померли від цієї хвороби. Арабський полководець Маслама писав халіфу, що потрібно знімати облогу та втікати з цієї проклятої землі, допоки всі арабські вояки не повимирали. Можливо, халіф Сулейман і прислухався би до слів одного з найвидатніших арабських полководців, але халіф помер, а на його місце обрали його брата на ім'я Омар, який не мав наміру знімати облогу з ромейської столиці. Омар пообіцяв Масламі одяг, їжу та підкріплення, але на це потрібен був час, якого в арабів просто не було. Навесні 718 року араби страждали від хвороб та голоду. Щоб хоч якось зігрітись взимку, вони були змушені повбивати верблюдів. Шкіра пішла на одяг, а м'ясо на їжу. Звісно ж, чисельне військо швидко залишило від верблюдів лише кісточки, а після верблюдів взялись за віслюків та коней, яких теж швиденько зачавкали.
За словами давніх візантійських хроністів, наприклад, Феофана, араби вживали в їжу екскременти, перемішуючи їх з якоюсь закваскою. Вибачте, будь ласка, за подробиці, але так пишуть візантійські хроністи. Ситуація для арабів, які взяли в облогу Константинополь, була складною. Тіла мертвих вояків вкидали у Мармурове море, а на додаток на арабський табір напали болгари, яким, як ми пам'ятаємо, Лев Ісавр відсипав грошенят, а сам Лев бився з арабами на іншій стороні Босфору у Малій Азії. Нарешті арабам підійшло підкріплення морем. Халіф Омар відправив на допомогу своєму війську близько 600 кораблів і, здавалось би, все, Константинополю гаплик. Але коли розпочався морський бій, більшість найманих моряків-християн переходили на бік ромеїв, направляючи арабські кораблі точнісенько у руки братів по вірі Христовій. Решту кораблів ромеї спалили, а ті, що втікали, ромеї наздоганяли та знищували. Знову ж таки, згідно з даними істориків, з усього арабського флоту врятувалось лише 5 кораблів, а сухопутна армія арабів втратила більше чверті своїх сил. Лише болгари вбили більше 22 тисяч арабів. Отже, отримавши на горіхи, араби 15 серпня 718 року зняли облогу Константинополя та рятувались втечею. І поки вони втікали, їх добивали або ромейська армія, або ромейський флот. Араби, зазнавши поразки на деякий час, залишили ромеїв у спокої, але починаючи з 720 року розпочали грабіжницькі напади на території імперії. Лев вдало командував військами та навалював арабам по перше число. У 739 році араби знову зібрали багаточисельне військо та вирушили на ромеїв, але Лев, який очолював армію разом зі своїм сином Костянтином, у 740 році завдав арабам не менш нищівної поразки, ніж при облозі Константинополя. Лев III вплинув на римську історію не лише військовими перемогами, а й внутрішніми реформами. Він продовжив розвиток фемної системи, створивши нові феми, тобто області, такі як Фракісійська фема в Малій Азії з центром у Ефесі, а також Фракія та Македонія у європейській частині імперії. Лев III не лише впроваджував військові реформи, а й займався змінами у правовій системі. Він доручив юристам створити нову збірку законів грецькою мовою. Цей кодекс був зручним для суддів і торкався питань, таких як шлюб, спадок та власність, але з урахуванням християнських норм моралі.
Лев також реформував судову систему. Тепер судді мали отримувати зарплату і не могли приймати подарунки. Лев прагнув, щоб усі, навіть багаті та впливові люди, відповідали за свої вчинки. Еклога, а саме таку назву мала збірка законів, допомагала розв'язувати реальні проблеми, наприклад, із боргами чи невиплаченим приданим. Також за злочини, за які в правління Юстиніана страчували, тепер злочинців позбавляли рук, очей чи носів, тобто лише калічили, а не вбивали. Щодо релігійної політики Василевса Лева III Ісавра, то тут усе значно цікавіше. У 724 році єпископи Малої Азії висловили своє невдоволення тим, що парафіяни занадто вшановують ікони. Дійшло навіть до того, що ікони виступали хресними батьками при хрещенні дітей, а фарбу з ікон здирали та вживали під час святого причастя. Єпископи просили Василевса повпливати, і Лев був не проти. Василевс був християнином і навіть намагався насильно охрестити іудеїв, що завершилось кровопролиттям. Також кровопролиттям завершився і наказ Василевса про заборону шанування ікон. Спочатку Лев намагався спокійно вирішити питання з гіпершануванням ікон. Він наказав перевішати ікони у храмах так високо, щоб парафіяни не могли їх цілувати чи до них торкатись. Пізніше Лев наказав замалювати картини, що зображали релігійні сюжети, а у 726 році сталася подія, яка розв'язала руки Василевсу у боротьбі із шанувальниками ікон. Що ж це була за подія? Стався сильний землетрус, і неподалік Криту серед Кікладських островів утворився новий острів. Лев сказав, що це Божа кара на людей за те, що вони забули про Бога, а шанують лише намальовані зображення, тому ці зображення потрібно знищити. І Василевс розпочав з найголовнішого зображення – золотої ікони Христа Спасителя, що знаходилась над бронзовими воротами імператорського палацу. Ікони, зображені на стінах храмів, замальовували, а замість них з'являлись пейзажі. Звісно, такі накази Лева викликали обурення серед простого народу, який звик молитись перед іконами і просити того чи іншого святого про заступництво перед Богом, а знищення ікони Христа Спасителя переповнило чашу терпіння простого народу. В столиці розпочались заворушення. Коли робітники демонтували ікону Христа, на них почали нападати монахи та жінки і навіть вбили одного з вояків охорони. У відповідь вояки без суду та слідства вбивали тих, хто заважав робітникам виконувати наказ Василевса.
У Малій Азії монахи, втікаючи з монастирів, рятували найцінніші ікони та перевозили їх у Грецію та в Італію. Ті з монахів, які не мали наміру втікати з Азії, втікали у пустелі. Декотрих з них знаходили, ікони знищували, а монахів або калічили, або страчували. Папа Римський Григорій II відмовився виконувати наказ Лева і у своїх листах пропонував Василевсові залишити релігійні питання, скажімо так, спеціально навченим людям, тобто єпископам. Лев відповів: «Я Василевс і священник, і маю повне право втручатись у релігійну політику держави. А ти не забувай, що сталося з папою Мартіном і як він помер у засланні». Папа Григорій, отримавши відповідь Василевса, скажімо так, пригальмував і невдовзі помер. А ось його наступник, папа Григорій III, у 731 році засудив іконоборство. Лев III відреагував миттєво. Ромейський флот з'явився біля берегів Італії, і привілеї папи на частині півострова було скасовано. Податки з цих земель стали надходити до Константинопольської скарбниці. Також за наказом імператора римські єпархії в Греції, Далмації та на Сицилії були переведені під юрисдикцію патріарха Константинополя. Забігаючи наперед, скажемо, що після того, як іконоборство було завершено і народові знову дозволили шанувати ікони, православні отці церкви знищили багато джерел, пов'язаних із самими іконоборцями, включно з їхніми книжками та документами. В історії Лев III часто зображається як жорстокий та нечестивий правитель. Однак насправді переслідування шанувальників ікон при цьому Василевсові були не такими вже й жорстокими. З усіх мучеників, які постраждали за ікони, тільки декілька десятків людей постраждали під час правління саме Льва III Ісавра. В останні роки правління Лева III Римська імперія жила відносно спокійно, але назвати цей час успішним складно. Лев, як і Іраклій, захищав західний світ, однак, на відміну від Іраклія, Лев не прагнув до релігійної єдності, а навпаки посилив розбіжності між християнами. 15 липня 741 року Лев III Ісавр помирає, а престол імперії займає його син Костянтин, якого Лев III призначив співправителем ще у далекому 720 році. Але про правління Костянтина ми поговоримо вже у наступній серії нашого майже нескінченного серіалу. Добра усім, крім ворогів, почуємось.